Друзі, вітаю! Ви на ютуб-каналі «Україна на часі». Мене звати Юлія Долгополова. І сьогодні ми поспілкуємось з синоптикинею Українського гідрометцентру Наталією Птухою, аби дізнатися, коли нарешті потеплішає. Вітаю вас! Розкажіть нам, будь ласка, коли все ж таки було зафіксовано різке похолодання і з чим воно було пов'язано?
Так, вітаю вас, вітаю глядачів. Все ж таки похолодання було в нас зумовлено надходженням прохолодної повітряної маси з північних широт. Так сталося, що баричні утворення над нашою територією були переважно це поле підвищеного тиску, тобто коли в нас така більш спокійна погода, у більшості регіонів без опадів, але в той же час повітряні потоки, саме вітер і повітряні маси надходили з північних широт, тобто вітер був переважно північний, північно-східний, і це, в принципі, тривалий такий був процес. І, відповідно, до нас надійшла ось ця прохолодна повітряна маса, яка зумовила, особливо в нічні години, доволі низькі значення температури, а по деяких регіонах, таких як західні та північні області, подекуди навіть і на Вінниччині спостерігалися заморозки, переважно на поверхні ґрунту. Ну, якщо дивитися там трошечки там на тиждень назад, то подекуди та навіть були і заморозки в повітрі по північному сходу України, тобто це Чернігівщина та Сумщина. Такі погодні умови в нас поки що продовжують зберігатися вже дещо меншою інтенсивністю. Ось зараз буквально наступні два дні якраз таки трошечки буде вже починати атмосфера бути в такому як перебудові, але вже більш відчутна перебудова, звичайно, в нас буде з сімнадцятого числа. А ось ці найближчі дві доби, так, в нас ще доволі прохолодно, але у більшості регіонів все ж таки температура в нічні години три-дев'ять тепла, а ось в денні години будемо мати тринадцять-дев'ятнадцять, і вже певне підвищення, знову ж таки, з сімнадцятого числа вже таке більш відчутне. Щодо заморозків, то ну, місцями вони ще можуть залишатися в нас, знову ж таки, по західних та північних областях. Ну, звичайно, решта території, центр, південь в нас залишається переважно і частково східні області можуть бути також в нічні години, в ніч на шістнадцяте число подекуди ще з заморозками на поверхні ґрунту, але загалом вже потім знову ж таки підвищення. І повертаємося до більш комфортних температур, більш спри-, таких прийнятних травневих. І в денні години, вже ближче до вихідних, денні максимуми вже будуть до двадцяти градусів, а подекуди і вище, тобто весняне тепло повертається.
Скажіть, будь ласка, чи були зафіксовані якісь температурні рекорди, можливо, в цей період?
Ні, в цей період, наскільки мені відомо, тобто у нас в кожній метеостанції на даний час Працює близько ста шістдесяти по території України, то не було зафіксовано якихось аномально низьких значень температури, тобто це коли вважається за всю історію спостережень, для кожної метеостанції, звичайно, це свій ряд, ну, для Київської це близько, ну, вже ста п'ятдесяти років, тобто у нас не було таких, щоб десь було надзвичайно низькі такі значення температури. Тобто, в принципі, для травня заморозки це ну, доволі типове, хоча, звичайно, і неприємне явище, тому що весна – це перехідний сезон, і, відповідно, ця зміна повітряних мас, вона, ну, дуже відчувається, коли, наприклад, надходить більш холодна повітряна маса. Ну, в цьому році маємо ось такі погодні умови.
І наостанок розкажіть нам, чи є вже якісь прогнози на початок літа, яке воно буде для українців?
Ну, скажімо так, таких прогнозів, які були б корисні саме користувачам і могли використовуватися в пов-, в повсякденній практиці, скажімо, в повсякденному житті, звичайно, таких прогнозів немає. Є загальні тенденції і навіть ще такі більш такі сезонні прогнози, які випускають фахівці, наприклад, Інституту гідрометеорології, це кліматологи, то вони будуть вже ближче наприкінці весни, ну, буквально десь, ну, днів через десять, скажімо так. А зараз ми можемо говорити про загальні тенденції того, що, звичайно, в нас періоди, ну, сезони мають тенденцію до того, що все частіше температурний фон вищий за кліматичну норму. Хоча і, звичайно, винятки також є, які, як ми зараз бачимо, таку погоду в травні ми спостерігаємо, що безпосередньо ось на території України так склалися погодні умови, що ось маємо певний період, коли в нас температура нижча, скажімо так, і, відповідно, прохолодна. Але загалом, щодо сезонів, як і зимовий ми бачили, так, в принципі, і в літньому, все частіше будемо спостерігати в зв'язку зі змінами клімату періоди з хвилями тепла, тобто коли періоди з високою температурою, вищою за кліматичну норму, будуть все ж таки більшими, ніж періоди з хвилями холоду і більш прохолодною погодою. Тому говорити, скажімо так, про якісь значення поки що ми не можемо, але загальні тенденції, звичайно, ну і такий аналіз кліматологів і, і базується на тому і передбачає, що, звичайно, можуть бути високі значення температури, але які саме, наскільки, це треба, звичайно, вже дивитися безпосередньо ближче до кожного місяця, наприклад, вже прогноз на місяць, ну, більш-менш можна на нього орієнтуватися, а ось сезонні вони тільки загальну тенденцію можуть розказувати.
Добре, дуже дякуємо вам, що знайшли час з нами поспілкуватися. На все добре. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі та діліться відео зі своїми близькими та друзями. До зустрічі в нових випусках.